Привіт! Я прямо вчора ввечері після wwdc двадцять третього року встановив собі iOS сімнадцять першу бету девелоперську. І зараз в цьому відео я вам розповім про всі цікаві оновлення, які я тут знайшов. Почну з того, що деякі айфони перестали підтримуватись, наприклад, iPhone вісім і десять. Нагадаю, минулого року iPhone шістнадцять перестала бути доступною для iPhone шість ес і сім. А от зі всіх айфонів, починаючи з ікс ар, ви можете встановити собі нову iOS сімнадцять. Нагадаю, що девелоперська бета вже доступна, в липні буде доступна public бета, якщо ви захочете гострих вражень, а офіційна версія вже релізна буде доступна восени. І тепер по оновленням. Перше, з'явилась от така шпалера. Виглядає доволі непогано, але не тільки вона. Заходимо в шпалери, додати нову шпалеру і дивимось. По-перше, у нас в оцій землі, бачите, є от такі баги, ну просто звикайте. Є можливість обрати різні планети. Раніше цього не було. Також з'явились шпалери Калейдоскоп і от такі офіційні, ну точніше одна. Нарешті оновили AirDrop. Раніше, щоб щось передати, вам доводилось заходити сюди, натискати от сюди і натискати, наприклад, для всіх на десять хвилин і так далі. В принципі, зараз це теж можна зробити, але головне, що якщо є смартфон з iOS сімнадцять, ви зможете просто піднести його до іншого айфону і передати все, що необхідно. І найголовніше для мене, що ви можете передавати файли не тільки знаходячись поблизу один біля одного, а навіть якщо ви розірвете зв'язок AirDrop, то передача не припиниться, а продовжиться за допомогою зв'язку інтернет. Таким самим чином ви можете швидко передавати контакти. Достатньо просто піднести один iPhone до іншого, чи, наприклад, до Apple Watch. З'явилось декілька нових віджитів, а головне, що з'явились інтерактивні віджити. Тут у мене стопка, є календар, а є музика. І якщо ви натискаєте «Відтворити», то все це можна робити прямо з віджиту. Знаю, що для користувачів Android це прям дуже звична штука, в айфоні такого не було. До речі, цікаво, що є рекомендації від Siri. Я сюди не додавав оцей віджит, він сам якось додався. І інколи тут навіть з'являється, що ви часто відкриваєте, наприклад, Telegram, і тут він з'являється після розблокування. В налаштуваннях з'явився новий пункт очікування. Мені здається, що його потім перенесуть в дисплей, тому що пунктів тут небагато. І так, очікування – це от саме той стан смартфону, коли він заряджається, знаходиться в горизонтальному положенні, на ньому відображується годинник, календар чи інша інформація. Тут ви можете включити нічний режим. В такому режимі за слабкого освітлення всі кольори будуть червоними. А також є сам режим. Як він працює? Ви блокуєте смартфон. Зараз це не те, що працює прям ідеально, але тим не менш, у нас вмикається от таке відображення, коли смартфон стоїть на зарядці, наприклад, ввечері і горизонтально. До речі, дуже зручно на максейфівських доках. Оце стандартне зображення. Ви можете також перегорнути календар, можете перегорнути Різні віджети, можете утримати все це і налаштовувати. Утримуєте і далі обираєте, які віджети тут будуть знаходитись, чи можете додати серед всіх, які у вас є на айфоні. Свайп вправо відкриває рамку з фотографіями. Ви можете самі обрати альбоми чи демонструвати вибрані. Ще один свайп, і у вас нове відображення годинника. Мені, до речі, дуже подобається. Тут у нас і календар, і показується, коли будильник спрацює. Ну і ви можете це все ще і гортати. До речі, працює цей режим не тільки з айфонами з Always On дисплеєм, можна і з іншими, які підтримують iOS сімнадцять. Дуже сильно оновився iMessage. Тепер голосові нотатки ви можете переводити в текст автоматично для того, щоб почитати їх, коли нема можливості слухати. Це саме, до речі, є в Телеграмі, тільки в платній підписці. Також можна дуже швидко відповідати на якісь конкретні повідомлення простим свайпом, а також є плюсик, і тут у нас зовсім нове меню. До речі, на деяких ринках, я так розумію, тільки в Штатах, тут ще можна і гроші відправляти. Ми ж маємо камеру, стікери, звук і також ще, якщо ви сюди натискаєте, то тут ціла от така низка всього, що можна додати, і почну я з супроводу. Ви можете відправляти своє містоположення і навіть час, коли ви там плануєте бути, щоб інші люди могли відслідковувати. Якщо ви там не знаходитеся в потрібний час, то може включитись тривога. Ви тут обираєте, чи лімітувати ваші рухи, чи давати повний access. Наприклад, якщо ви там за дівчиною хочете прослідкувати, як вона додому прийде, то можете попросити дати full access, continue. І таким чином буде все більш-менш зрозуміло і безпечно. Принаймні ви будете знати, що відбувається. І також ще що оновилось, це стікери. Створювати стікери можна прямо звідси, натискаєте плюсик, переходите в галерею і, наприклад, натискаєте на будь-яку фотографію, натискаєте «Додати стікер», і у вас відображується головний об'єкт. Далі ви можете додати ефект, не скажу, що вони прям всі офігенні, але деякі навіть анімовані, я думаю, що їх тут буде з'являтися все більше і більше, це просто для розуміння, що воно таке. Натискаєте Done, і от у вас є стікер. Також це можна зробити безпосередньо з галереї. Переходите до фотографії, обираєте якісь об'єкти і дивіться, тут є новий пункт «Додати стікер», а також можна подивитись якусь інформацію про це і поширити прямо звідси цей стікер. Можна його скопіювати чи подивитись інформацію одразу з виділеним фрагментом. В клавіатурі новий спосіб передбачання і виправлення. Деякий час у вас підсвічується те, що вам виправилося, і ви можете натиснути і подивитись, що ви вводили, і також інші варіанти. Це стало зручніше. Ну і в цілому, наскільки я розумію, помилок повинно стати менше і працює це навіть з українською мовою. Далі, нарешті, ви можете кастомізувати свій контакт і інші. Для цього у вас є цілий редактор, ви можете вибрати фотографію, створити картку, в принципі, робити все те, що ви робили з валпейперами до цього. Обираєте фотографію, обираєте текст, можете обрати шрифт, колір.
В принципі, той самий механізм, що і з шпалерами. Натискаєте «Готово» і бачите, як буде виглядати ваш контакт. Натискаєте «Продовжити», далі ви обираєте свою фотографію, кропаєте її так, як вам необхідно, і оце можна потім обрати буквально для всього, де буде відображуватись ваше обличчя. Тобто воно синхронізується одразу і з MacBook, і зі всім вашим аккаунтом. Дуже круто, що тепер коди підтвердження, які треба вводити при логіні в ігри чи якісь сервіси, підтягуються автоматично в клавіатуру не тільки з ес ем ес чи iMessage, а ще і з пошти, правда, з рідного клієнту. Siri тепер працює без «Привіт, Siri», але насправді тут все сумно, тому що української мови немає, і, як бачите, навіть з російською не працює та функція, яка дозволяє виключити «Hey». Тобто тут вам все одно вітатись доведеться. При підключенні айфону до CarPlay будь-хто в машині зможе редагувати плейлісти чи обирати, що слухати, якщо буде використовувати SharePlay. Тобто, якщо ви дозволите це зробити. І це дійсно зручно, не треба постійно перепідключати смартфони, якщо хтось хоче показати якийсь трек. В меню паролі з'явилась нова можливість зашерити свої паролі для родини. А також ви можете натиснути плюсик і створити спільну групу для того, щоб шерити паролі. В безпеці з'явився контроль Sensitive Content. Ви можете оце включити. І тепер в різних застосунках, в відео, iMessage і навіть коли з'являться third-party застосунки, ви не будете бачити там оголені оці всі штуки, які ніхто, звісно, не хоче бачити. Так що вмикайте обов'язково. В Safari нове відображення вкладок. От звичайні вкладки, от приватно. Якщо ви користуєтесь приватним режимом, то ви можете відмикати його за допомогою Face ай ді. Оце офігенно. А в налаштуваннях Safari ви можете створювати профілі, наприклад, робота, дім і так далі, для більш зручного браузингу. В музиці додали більш плавні переходи між піснями, ну і SharePlay для CarPlay, про який я вже розповідав. А також тут трохи змінився дизайн. Як бачите, плашка відображення у нас більш тепер об'ємна, точніше вона над всім інтерфейсом. Ну і такі штучки ви зможете ще спостерігати, коли будете користуватись цим застосунком. Нічого, в принципі, критичного чи кардинального тут не змінилося. А ще в меню «Екранний час» ви можете налаштувати відстань до екрану. Особливо круто для того, щоб контролювати дітей. Таким чином, якщо телефон буде дуже близько до обличчя, він буде казати: давай-ка зроби мене трохи далі. Корисна штука для того, щоб берегти свій зір. Застосунок Journal поки що не додали. Це щоденник, який буде автоматично генеруватися з ваших локацій, фотографій, відео, того, що ви споживаєте, дивитесь і так далі. Хочеться спробувати, подивитись, що воно і як групує, Поки що цього немає. Також оновились нагадування, я ними користуюсь, і це прикольно. Наприклад, списки продуктів будуть сортуватись за категоріями, причому за допомогою штучного інтелекту. Також є деякі візуальні зміни, наприклад, можливість зміни візуального відображення. Якщо ви думаєте і собі накатити бетку, то можу вам сказати, напевно, робити цього не треба. Нема чогось такого, без чого ви не зможете жити. І тим більше, ще день назад ви спокійно без цього жили. Але у кого сверблять прям руки і ви дуже хочете, то в принципі якихось критичних багів я не спіймав. Все працює нормально. Я не можу вам сказати, що я рекомендую це ставити, але точно не скажу, що ви будете страждати. Навіть батарейка живе, в принципі, нормально. Але як поставити, вирішуйте вже самі, тому що я сплачую сто доларів на рік за те, що являюсь, грубо кажучи, розробником. Хоча сам таким не являюсь. Зате все працює, я ні про що не парюсь. Дякую за те, що подивились це відео. Не забувайте про вашу підтримку, це, друзі, дуже важливо. У нас є тут функціональність вподобайок, коментарів. Обирайте, що хочете. Якщо хочете підтримати нас фінансово, ви можете підписатись на Patreon чи стати спонсором цього каналу. Але в першу чергу не забувайте підтримувати зе ес у, тому що це зараз найважливіше. Всім дякую, пока!